Доброго дня, любі наші хлопчики та дівчатка.
Привіт! Привіт усім! Привіт! Водознайку, водознайку, а що це в тебе таке, а?
Як що, Крапусю? Це ж ти.
Я? Водознайку, ти помиляєшся. Ну от поглянь на мене і на ось це от дивне створіння. Хіба ми схожі?
Крапусю, це ти, але під мікроскопом.
А, а як це?
Ну ось дивись, я хлопчик, і як у кожної людини в мене є серце, легені, кістки, а ти, Крапусю, краплинка води. Твоє тіло складається з атомів.
А хто такі атоми?
Це такі маленькі-маленькі частинки, які об'єднують у трошки більші молекули. Молекули ж, у свою чергу, утворюють будь-яку речовину чи навіть тверду річ.
Як все це складно, водознайку, ну просто дуже-дуже складно.
Звісно, що складно, адже це хімія, наука, яка все-все знає про речовини, що існують в природі.
А до чого тут цей малюнок дивний?
Крапусю, це твоє внутрішнє зображення, тобто формула хімічна.
Формула? А що означає ось ось буква Н?
Це не буква Н, а латинська буква H. У хімії так називають водень.
А ось ця ось кругла буква О, як бублик.
О – це кисень.
Ого! А навіщо ця двійка? Чи це не двійка?
Двійка, Крапусю. Вона означає, що ти складаєшся з однієї молекули кисню та двох молекул водню. Зрозуміла?
Ну, ніби зрозуміла. Але я, я ще замаленька водознайку для такої науки, як хімія.
Нічого не замаленька, ти ж у мене розумниця.
Так, я така, я розумниця. І наші телеглядачі також розумники. Тому вони запам'ятали мою хімічну формулу, правда? Аш два О, аш два О, аш два О. Ось.
Молодчинка, та коли ти така розумниця, то маєш знати все про місце, де народилася.
А я й знаю, ось, знаю. Народилася я глибоко-глибоко під землею.
Там є чиста пречиста підземна річка. Вона утворилася з гігантського льодовика, що колись вкривав усю землю. З річки тієї ще колись динозаври пили. Від людського ока її ховають кілька ковдр, тобто різноманітних ґрунтових порід. Ось так.
І як з-під землі ти потрапила на гору?
Якось, коли ми з братчиками і сестричками бавилися в наздоганялки, почувся згори якийсь невідомий гуркіт. Гуркіт! Поволі до нас почали опускатися дивні і довгі труби, водознайку.
І що то були за труби?
Що то були за труби, питаєш? Ну, знаєш, водознайку, хай краще розкаже про них начальник водопровідних насосних станцій ка пе «Тернопільводоканал» Леонід Андрійович Ментух. Він, можна сказати, мій хресний тато. Ось так.
То хочеш познайом нас з ним.
Добре, добре. Доброго дня, Леоніде Андрійовичу.
Доброго дня, любе крапусе!
Леоніде Андрійовичу, а що то були за такі довгі-придовгі труби, що опустилися до нас під землю?
Ми воду для вас, дітки, даємо з підземних джерел, з артезіанських свердловин. З глибини близько п'ятдесяти метрів. І от цими довгими-придовгими трубами вода за допомогою насосів викачується наверх.
Так, я відчувала, що мене щось наче тягне до гори, а це були, виявляється, насоси. А що таке насоси?
Насоси – це такі механізми, які перекачують воду. Вони можуть перекачувати з великих глибин на поверхню і вже на поверхні з одного місця в інше, прямо в крани.
Ого, як цікаво! Я йшла довгими-придовгими коридорами, а це були труби. І врешті я потрапила в басейн. Там ми з братчиками і сестричками довго-довго-довго бавилися. Що то був за басейн?
Цей басейн називається резервуар чистої води.
Це е, збір води, звідки вона вже перекачується безпосередньо в крани.
То, напевно, був дитячий садочок, нам там давали якісь ліки.
Для того, щоб ти, крапусе, була чистою і безпечною для діток, дяді і тьоті на насосних станціях додають до тебе трішечки хлору. Хлор в великих дозах, він шкідливий, звичайно, а от невеличкі дози вбивають різні бактерії і не дають маленьким діткам захворіти від води.
А як я можу така маленька і аж на дев'ятий поверх вибігти?
Стрибати ти не вмієш, але за допомогою насосів ти піднімаєшся на будь-який поверх.
За допомогою насосів? А вони що, мене підкидали вгору так?
Вони не підкидають, вони надають тобі швидкості, з якою ти пересуваєшся по трубах.
А хто ще, крім насосів, живе на водопровідній насосній станції? Мені казали, що тут живе якесь асу.
Так, крапусе, на водопровідній насосній станції живуть дуже багато механізмів. Тут і насоси, тут підстанції, тут і системи управління. Системи управління – це для того, щоб для діток водичка попадала з постійним тиском, для того, щоб труби не рвалися, і для того, щоб дяді і тьоті могли гарно керувати процесом водопостачання.
Дякую вам, Леоніде Андрійовичу, за таку цікаву, прецікаву розповідь.
До побачення, крапусю, до зустрічі, Люба!
Ну й цікавою була твоя мандрівка.
Навіть дуже цікавою. Ось добре було би, коли б наші любі телеглядачі намалювали той її відрізок, що найбільше їм запам'ятався. А листи надіслали нам на адресу місто Тернопіль, вулиця Сагайдачного, два, телепрограма для Найдопитливіших діток пригоди крапусі та водознайка. Водознайка. Ось.
Знаєш, Крапусю, я навіть сам візьмуся за пензля і намалюю. А, зрештою, сама побачиш. А зараз час прощатися. Бувайте, любі наші хлопчики та дівчатка. До зустрічі!
Па-па всім, па-па!